Огляд на рум'яна Sheglam. Купувала їх ось тут за триста дев'яносто дев'ять гривень, але з моїм промокодом Машуня ви їх зможете придбати за триста сорок дев'ять гривень. Щоб не втратити таку пропозицію, став лайк, зберігай це відео. Рум'яна в мене відтінку Love Cake, мені здається, це найпопулярніший відтінок цих рум'ян. Пакування в цих рум'янах доволі якісне. Всередині ось такий м'якенький спонжик. Не буду довго тягнути, одразу наношу на обличчя. Переймалася, що вони будуть такі напівпрозорі, але це не так. Спочатку вирішила їх розтушувати пензликом, а потім дотушувати спонжем. Відтінок рум'ян ніжний, рожевий, як я люблю. Неймовірно файно тушуються, це мені сподобалося. Тепер дороблю свій макіяж і показую вам кінцевий результат. Ой, ну просто яка красотка! Губки нафарбувала помадою Sheglam з цього ж магазину. Я вважаю, ці рум'яна підійдуть новачкам, які не вміють тушувати будь-які текстури, легко тушуються, налажати з ними буде дуже важко. Такий огляд вийшов, рум'янами я задоволена, ставлю їм десять з десяти. Ну що, дякую за перегляд цього відео, цьомки-бомки, па-па!